Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні у мене відео з корисностями. Я в'язала шовкову сукню, мені дуже сподобався цей візерунок, вам він теж сподобався, ви попросили, я зробила майстер-клас. То спочатку вам потрібно згадати, як же цей візерунок в'яжеться. І якщо ви вже згадали посилання на цей візерунок в описі, то давайте будемо дивитись, що ми можемо зробити далі. Ну, далі, по колу я вам покажу, як він в'яжеться, як розширюється, покажу, щоб рукав виглядав без некрасивої полоски. От. І ще я хочу вам розказати, що у майстер-класі ось в цьому випадку рапорт між елементом до елемента, ну ось між цими двома елементами, тут рапорт 4 полоски. А ось в цьому випадку тут рапорт 6 полосок. Бо коли я почала в'язати цієї пряжі ось цим візерунком, мені не сподобалося, якими маленькими виглядають оці цибулинки. Ось такими маленькими. Вони були такі кругленькі, як копієчка. Мені не сподобалось, тому я додала ще плюс 2 ряда до рапорта, і він вийшов такий самий, як і ось тут. Але не так само розкривається. Тут пряжа не тримає полотно, малюнок, але на ній дуже гарно виглядає він. А тут пряжа, навпаки, тримає, і мені він трішки менше подобається. Маю надію, що після прання він буде інший. Ось тут ця частина відпарена праскою, а ця частина ще нічого з нею не зроблено. До ВТО. Ось так. Ну і давайте почнемо в'язати. Зараз я в'яжу елемент із 6 лицевих рядів. Поки я його в'яжу, нам нічого не потрібно змінювати. Ми переходимо лінію шва без змін. Ми в'яжемо лицевий, виворітний, лицевий, виворітний, але в'яжемо їх по колу, по лицевій частині, і тому ми в'яжемо весь час однаково. Коли ми пров'яжемо ці 6 рядів, у нас почнеться вив'язування оцих самих елементів. Тут у нас елемент йде накид, 3 разом накид, а після нього йде ряд виворітний, де ми міняємо візерунок. І вже в ряду, який ми будемо пров'язувати із 3, 3, але особливим методом, в цьому ряду ми будемо пров'язувати ряд, де у нас шов, трішки інакше, щоб візерунок не деформувався в переході з одного ряда на другий. То давайте дойдемо до візерунків. Вив'язала я елементи з просто резинка 3 на 1, 3 лицевих, одна виворітна. І після маркера починаю в'язати елементи самого візерунку. Поки що все зрозуміло, ми нічого не змінюємо, нічого не деформуємо. У нас в'яжемо по візерунку після маркера. Одна виворітна, 3 разом, центральна з трьох зверху. Виворітна, 3 разом і накиди. Цей ряд в'яжеться без змін. Доходимо до маркера. Останній елемент цей. Перекидаємо накид перед маркером по малюнку, перекидаємо маркер. І наступний ряд у нас виворітний, в ньому ми також нічого не міняємо, просто після маркера починаємо пров'язувати, як і треба в візерунку. Виворітний ряд ми пров'язуємо виворітні лицевими, накиди лицевими, а ось тут, де було 3 разом, ми пров'язуємо виворітною. І виходить 3 лицевих, одна виворітна, але виворітна вже в іншому місці, там, де було 3 разом. Ось так. В'яжемо виворітний ряд, просто замінюючи візерунок. Все по схемі. Після маркеру все по схемі, просто не розвертаємо лице і виворіт. Не розвертаємо. Ось так. І цей ряд ми доходимо до кінця, а далі будьте уважні. Ось я виворітну пров'язала напроти трьох. Далі лицеву, перекидаю маркер. Ось тут я в'яжу із трьох 3, звичайним способом. Із трьох 3. Ось, вірні, з одної 3. Звичайним способом. Ось так. 1, 2, 3. Тепер ось в цьому місці Піднімаю ось так протяжку. Бачите, її тут погано видно. Ось вона, отак. Не фокусується, ні? Доходимо візерунок до маркера, міняємо в виворітньому ряду петлі. І далі будьте уважними. Дивіться, перед маркером у нас стоїть накид. Ми його пров'язуємо лицевою. Маркер у нас, от де була раніше виворітна, тепер посередині лицева. І це починається середина візерунку, який нам треба переступити. Ми пров'язуємо центральну просто лицевою, потім пров'язуємо наступну і оту, що ми вже пров'язали, ще раз дві разом лицевою. Так? У нас одна із цього вузла залишається поза маркером. Вона так і залишається. І ми йдемо в'язати візерунок по колу, ось так, із 3 3 незвичним способом. Спочатку дві, ще посередині одну і ще дві. Виходить так, що у нас центральна петля приймає участь в пров'язуванні всього цього елементу. Ось у нас тут три петлі. І ми спочатку одну і другу разом пров'язуємо, потім знімаємо одну першу, пров'язуємо другу, потім другу розвертаємо і першу пров'язуємо, третю пров'язуємо, знімаємо тут і оцю перекидаємо сюди. Ще раз, без моїх слів, бо буває таке, що слова вас можуть запутати. А ви подивитесь і зрозумієте.
Або я ще пров'язую ось так, дивіться, перша, друга, пров'язали. Отак між першою і другою вставляю спицю, бо не завжди зручно скинути першу петлю. Отак вставляю спицю і пров'язую тільки другу. Так, бачите? Тепер знімаю другу, третю розвертаю, другу вдягаю і другу і третю пров'язую разом. Ось так. Так, доходимо до маркера, і ось тут уважно, дивіться, пров'язуємо останній елемент, виворітна, і ось цей накид перед маркером, він, вірніше, він уже не накидна петля, він приймає участь у утворенні ось цього елементу. Знімаю маркер. І тепер мені пров'язати потрібно ось цю петлю, що вже пров'язана, і ту, що була раніше накидом, разом, оцю, що була, знімаю, маркер повертаю на місце і далі в'яжу, як все, як і раніше. Просто в'яжу. Виходить, що щоб перейти з одного ряду в інший, це я зараз знімаю петлі, щоб показати вам ще раз, нам потрібно лишень пров'язати двічі ось цю петлю. Зараз зніму. Ось дивіться, ще раз покажу. Ось тут у нас був маркер. Оце ось одна петля, яка стосується до цього елементу. Ось ця цибулька, так? І що ми робимо? Ми беремо цю петлю, знімемо поки що, маркер знімемо поки що, і ось цю петлю, що у нас центральна, ми її вже в тому ряду ми її пров'язали. Ось центральну ми пров'язали її лицевою і наступну петлю з неї ми пров'язали. То ми повинні були з трьох три зробити, але зробили з двох дві. Але ж нам додати треба третю, то ось я ось таким чином додаю. Я одягаю її на спиці і пров'язую з другою петлею. Ось таким чином. Тепер знімаю Ставлю сюди і далі продовжую просто ось в'язати рапорт 3 лицевих, 1 виворітна. 3 лицевих, 1 виворітна. Тут ніби ми вив'язуємо одну додаткову петлю, ну, двічі в одну петлю, і здається, що в нас тут повинно стати довше, але воно не стає. Чому? Бо цей елемент такий тугенький вузлик там, що одна петля її просто затягує туди всередину і не розкривається цей візерунок. Ну, ось дивіться, тут я переступала, ось тут я переступала. Бачите? Нічого не змінюється, візерунок залишається, яким був, таким і є. Можливо, трішечки ось тут так, ну, якби скокнуло воно, да? Але після прання ніде нічого не буде непомітно. Ось таким чином я переходжу з одного ряда в інший по колу, зберігаючи візерунок. Але це ще не все, нам же потрібно додавати. І зазвичай я в рукавах додаю дві петлі раз на 10 рядів. Мені така формула подобається, рукав завжди виходить догори такої ширини, як мені потрібно, мені зручно і все. Але в цьому випадку один раз на 10, дві петлі на 10 рядів в мене не виходить додати, бо тоді збивається оцей візерунок і по центру виходить така лицева полоска, вона дуже помітна і це не надто гарно. Тому я вигадала інший спосіб. Так, щоб показати вам, як я розширюю, мені в 5 треба дойти до цього елементу, до цих рядочків, де пров'язуємо ми основний візерунок. Ось я пров'язала 6 рядів резинки 1 на 3. Так. І тепер переходжу в 5 в'язати візерунок. Накид. Отут треба зняти тимчасово маркер. Так, пров'язуємо 3 разом. Так. Маркер ставлю на місце. Так, перед накидом. Після накиду перед трьома разом. І в'яжу цей візерунок далі, без змін. Так.
Так, доходимо цей ряд до маркера. Так, отут пров'язуємо ще по візерунку цього ряду. А тут вже у нас є накид. Так? Перед маркером ми його зробили в минулому ряду. І ми його вже пров'язуємо лицевою. Наступна петля у нас буде виворітна, це виворітний ряд, і ми його пров'язуємо, замінюючи елементи. Але ми тут нічого не додаємо, щоб розширити рукав. Поки що в'яжемо по візерунку. Доходимо до маркера. І у нас перед маркером є одна петля, яку ми пров'язали вже в попередньому ряду. І вона стосується цього ряду, що ми зараз йшли. Але це добре, бо в наступному ряду ми будемо додавати петлі. І якщо, звичайно, я додаю дві петлі в ряду, то тут у мене буде додавання аж 4 петель. Але я їх розсортувала раз на 3 ряди. Ось у мене перше додавання було раз, два, три, чотири. Оце ось перший раз я додала, потім раз, два, три. Ось другий раз я додала, ось в цьому місці я додала петлі. І знову раз, два, три, і ще один ряд. Зручно додавати петлі в ряду, де у нас ось тут за маркером стоїть виворітна петля. Але якщо додавати петлі частіше, ну якщо тут у мене на 3 рапорти я додаю 4 петлі, а в рапорті у мене тут, щоб не збрехати, 8 рядів, 8 рядів, і то виходить, що у мене раз на 24 ряди я додаю 4 петлі. Так? А якщо мені треба буде частіше, наприклад, в кожному другому рапорті, так, додавати 4 петлі, то тоді у мене буде ось тут за маркером стояти не виворітна петля, а лицева. Вони ж міняються, то цибулька, то нема, то виворітний рядочок. То оцей елемент, що ми зараз пров'яжемо, його можна здвинути, трішки здвинути. Але як це, я вам покажу. Дивіться, зараз я пров'язую оце у нас Ця петля у нас відноситься до ось цього елементу. Тут у нас 3 лицевих, так? Ось виворітна і 3 лицевих. Так? Далі ми перезнімаємо маркер. І ось тут, перед оцією виворітною петлею, ми піднімаємо одну петлю, так? І пров'язуємо, вірніше, ми протяжку піднімаємо, не петлю, а протяжку. І пров'язуємо її виворітною петлею. Виворітна у нас. Ось так скрещуємо і пров'язуємо виворітною протяжку одну. Так? Наступна петля, оця, що у нас напроти трьох разом одна виворітна, ми з неї просто вив'язуємо 3 петлі. Із одної 3. Лицева, накид, лицева. Знімаємо. Далі, після цієї пров'язаної петлі виворітної, ми дістаємо в п'ять протяжку і знову її пров'язуємо виворітною. Тоненькі ниточки, тоненькі спиці розшаровуються і незручно в'язати. Ось протяжку ми пров'язали виворітною. Не забуваємо протяжку скрещувати, щоб не було великої дірки. Бо якщо просто підняти протяжку і пров'язати, то тут буде велика дірка. Далі, ось у нас виходить елемент виворітна, 3 петлі, із одної 3 додали, і виворітна. Далі ми в'яжемо всі ці елементи, як зазвичай, із 3 3, ось так. Ось дов'язуємо ми ці елементи до кінця, ой, по колу, так. І що у нас тут тепер відбувається після маркеру? А те, що маркер здвинувся у нас тепер елемент із трьох ось тут, трішки далі. Я його беру, знімаю, пров'язую до середини оцього елементу. Так. У нас маркер здвинувся, а елемент у нас все ще стоїть ось по центру, як і було заплановано. Раз на три ряди він у нас по центру. Тому я маркер поставляю по центру оцього елементу, де ми додали із одної три петлі.
Не з трьох 3, а з одної 3. По краям від цієї петлі ми додали ще по одній виворітній з протяжки. Таким чином, у нас одна виворітна тут була, а по дві з кожного боку ми додали. От і виходить, що на 24 ряди ми двічі додали по дві петлі. Ну, через 12 рядів. Не через 10, а через 12 в цьому випадку. Якби я тут додавала, то через 3 ряди у мене було б тут 18, так? То було б раз на 9 рядів я б додавала. Дивіться, зручно додавати раз на 3 ряди і в кожному додавати. От коли ми додаємо в кожному, дивіться, ось у нас із трьох одна, потім вона виворітна, і потім з цієї виворітної зручно зробити ось добавляння. Так? Ось тут от у мене виходить із одної 3 і по бокам виворітні виходять. Так? І в наступному тут цей елемент закривається, з нього виходить одна, з трьох одна, потім вона стає виворітною, і з неї також зручно додати ось 3 петлі і 4 в цьому ряду. Получається, раз на 6 рядів я додавала 4 петлі. Ось тут і ось тут. І так само, коли раз на 3 ряди. Дивіться, ось, а потім повертаємось на 3 ряди. 2, 3. І ось в цьому ряду виходить, що ось навпроти-навпроти я зробила додавання. Ось, бачите? Бо ну, ось тут було з лицевих виворітна, а тут іде з виворітних лицева. І коли з виворітних лицева, то не надто зручно. То виходить, що зручно додавати або в кожному ось цьому ряду з елементами, або через 3 ряди. Ну, тобто ось тут, потім 1, 2 і ось аж тут. Так? То якщо вам треба буде додавати в кожному другому ряду, ну, наприклад, у вас якийсь такий буде виріб, що вам треба частіше, рукав, щоб був ширший, то вам потрібно буде, дивіться, один раз ми додаємо тут, а в наступному ряду ми переходимо від, ну ось, дивіться, ось воно, цибулька тут вона закінчилась, да? І тут пішла виворітна, і далі в нас лицева. А нам потрібна виворітна. Переступіть ось сюди, зробіть цей елемент ось тут, а в наступному ряду поверніться його назад, поверніться. Зрозуміло? Ну, трішки просто переступіть і цей елемент з додаваннями лишніх петель змістіть на один рапорт візерунка. І все. І так само буде виходити, так само додається.
На якість візерунка це не подіє. Ви просто між оцими елементами, між рапортами додасте ось такий невеличкий клинець з ось між рапортами ми додаємо клинчик. Дивіться, ось ідуть, ось дивіться, ідуть три рапорти, бачите? І тут вони ось розходяться, ось виворітні, так? Але між цими виворітними, що фіксує рапорт, ось фіксує рапорт одну виворітну, і ось фіксує рапорт ще одну виворітну. То у нас так і залишається три рапорти. Розумієте? Далі у нас іде ось ця виворітна переходить в лицеву сюди, це в лицеву сюди, а три рапорти в нас так і залишається. Воно дуже плавно додається 4 петлі, і сам візерунок не деформується. Роздивіться уважно. Ось тут додавання і тут додавання. 4 петлі сюди і сюди. І виходить, що візерунок залишається красивим, не деформованим, але в полотні у нас стало, дивіться, наскільки петель більше. Ось навіть якщо ось так прикласти, ось так, то видно, наскільки у нас розширився рукав. Бачите? Маю надію, що все було вам зрозуміло. Якщо так, то не забудьте поставити мені вподобайку. Дякую, що прийшли. Приходьте ще.